У серці біль і радість відчуваю, коли дивлюся на Твою Голгофу, коли на Твої муки споглядаю, як Ти смиренно жив життя по слову. Ти виконав усе й без вагання, без сумніву, бо певність мав і тверді сподівання, що це на благо багатьом послужить. Бажання батька є великим благом. Ти краще всіх це знав, бо ти це бачив. І твоя мудрість, милість та відвага багато так для мене в світі значить. Твоя любов жертовна незбагненна, вела на муки, сили додавала. Твої для всіх розкинуті рамена не може подолать гріхів навала. І біль, і радість, радість досконала, яка у серці, що ніщо не знищить. Бо від Отця тобі у ту хвилину дана, щоб піднімати дух твій вище й вище. Пронзені руки, ноги та вінок кривавий. Які жахіття світ бажав для тебе, роздягнений, опльований, побитий, усе прийняв достойно слави неба. Ісус Господь, покірний агнець Божий, Ти приклад і еталон тепер для вірних, хто будуть на тебе у дусі схожі, війдуть у твою славу правомірно.